Вітаю! Ми з вами на будівельному майданчику житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ. І це відеозвіт ходу будівництва за листопад. Але перш ніж ми розпочнемо, трохи корисної інформації.
У корпорації нерухомості РІЕЛ завжди є квартири різних планувань, комфорт і бізнес-класу, з автономним і централізованим опаленням, із великою кількістю кімнат чи смарт-варіанти. Переважно всі новобудови розташовані в районах із розвиненою інфраструктурою. Поруч із багатьма будинками є лісопаркові зони та об'єкти водної рекреації. Кожен будинок відповідає високому класу енергоефективності, що дає змогу заощаджувати на оплаті комунальних. Прибудинкова територія комплексів РІЕЛ обладнана безпечними дитячими та спортивними майданчиками, озеленена та зручна. На додаток зручні фінансові пропозиції купівлі нерухомості, знижки і особливі умови. Більше деталей на порталі riel.ua.
Ну а тепер до ходу робіт на будівельному майданчику житлового комплексу за листопад. У будинку 5А другої черги завершили заливати стяжки, також триває оздоблення місць загального користування.
У будинку 1Б заливають стяжку. Завершили влаштування кабелів, облаштування системи опалення та водопостачання. В першому будинку влаштовують кабелі, розводять системи каналізації та водопостачання. Паралельно тривають фасадні роботи.
Далі про хід будівництва четвертої черги. У будинку 4Б завершили облаштовувати дах та монтують вікна.
Біля будинків 2Б і 5Б виконується облаштування благоустрою. Паралельно монтують теплотраси до дахової котельні.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!